Доброго дня всім підписникам. Сьогодні познімаю вам свою кобилку Флору, яка в нас є на продажу. Кобила жеребна по рапідові. Кобила таврована з документами з Луганського кінного заводу. Номер тавра шістнадцятого року стоїть. Документи. Покрита жеребцем з Дібрівського кінозаводу. Хто дивиться мої відео, то знає. Кобила робоча. Мала двоє лошад вже. Хто на моєму каналі слідкує, то в мене була лошичка від неї. Гніда така, Джевеліна. Кобила запряжна, спокійна, адекватна. В холці вона десь метр п'ятдесят має. Да, Флор? Кобила спокійна, не кусається, не б'ється. Ось ноги її, ничка, копита. Ціна її буде на віддачу на даний час півтора тисячі доларів. Я її віддам просто, бо, звичайно, що як дотягнемо до зими, то не будемо продавати, бо будемо чекати вже від неї лоша. А так, зараз поки що продаємо. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте, запитуйте. В межах району, десь там поблизу, недалеко, можливо, і привозка. Десь далі то вести не будемо, бо немає коли тим займатися.
Знаходимося ми Рівенська область, Дубенський район. Зараз вона на випасі просто. То орієнтовно на Дубно, від Дубна пару кілометрів. Лошатам гарно приводить, глядить гарно, кормить. Лошата по ній дуже гарна джевеліна кобилку була останню мала ту. Ну, покрили рапідом, то повинно бути теж з цього щось красиве. Півтора тисячі доларів це не є на даний час великі такі вже гроші для таких коней. Поправилася, звичайно, набрала свою форму. Тр, тр. Спокійно. Наразі буду дякувати, всім бажаю міцного здоров'я. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. До побачення.